Степан Васильович, уже минув тиждень, як ви зібрали народне віче, організатором якого виступили саме ви. Подальші дії була позачергова сесія районної ради, яка спровокувала шквал подій і буру емоцій. Наступним вашим кроком була поїздка до Львівської адміністрації, де ви зустрілися з Синюткою. Який був результат і яку дали вам відповідь?
Е, наша представники, які відвідали е, Львівську адміністрацію і зустрілися з головою е, ад- обласної адміністрації, з головою Львівської обласної ради. Е, Найперше ми попросили у голови адміністрації уваги до особливої уваги до нашого ра- району, е, до нашого міста Бродів, е, щоб він по-особливому ставився до тих подій, які відбуваються у нас, і до голосу громади, яка просить все-таки, щоб були враховані всі інтереси громади по відношенню до е, нашої е, центральної районної лікарні. Ну і відповідно разом з цією проблемою е, нашої лікарні, першою найосновнішою проблемою, проблемою це є, відкрито скажу, безгосподарна діяльність е, нашого головного лікаря. Тому е, ці питання ми висвітлили е, в особливому е, зверненні до е, Олега Михайловича Синютки, яке я е, йому е, передав особисто. Е, Він особисто буде розглядати це звернення колективне, в якому підписані депутати районної ради, депутати міської ради, представники громадських організацій і громадських формувань. Тому я надіюся на е, розуміння влади, надіюся на е, те, що е, дійсно ці болючі питання по відношенню до е, нашої лікарні, до е, бездіяльності головного лікаря будуть вислухані, і ми зможемо нарешті отримати ту людину, яка буде дбати про лікарню, яка буде дбати про чистоту, дбати про господарність і буде дійсно наводити лад для того, щоб наша лікарня була зразковою не тільки для нашого міста, для жителів району, а зразковою для всієї області. На превеликий жаль, на даний момент цього немає. І поки не проявиться ця господарність, поки не проявиться ця чистота, поки не прояв-, не прояви-, не проявиться найперше бажання. Для того, щоб бути господарником, треба мати велике бажання і хотіти порядку, чистоти, порядку в колективі. І е, тоді, коли це бажання буде, тоді цей порядок і чистота завжди будуть замітні.
Зрозуміло, що їде профільна комісія, коли вона приїде і коли буде остаточний результат.
Звісно, що в цю профільну комісію, знову ж таки, через наші звернення і голови районної ради, і від громадськості було включено п'ять людей від Бродівської громади. Звичайно, і одним з членів, який буде входити з тих п'яти чоловік, буду я. Тому я запевняю, що прикладу максимум зусиль для того, щоб дійсно ця, цей приїзд комісії і наша спільна праця були продуктивними для кращого майбутнього нашої лікарні, нашого району і міста.
Що запевнив голова Львівської обласної адміністрації стосовно цього питання?
Голова Львівської обласної адміністрації запевнив, що він особисто візьме під контроль дану ситуацію. Я також звертався, ви бачили всі, що творилось на сесії районної ради, як окремі політичні сили зчинили бунт в сесійному залі. В районній раді, ви бачили, був присутній на сесії голова адміністрації. За цими дверима стояли представники поліції, С Б У. Коли один з представників фракції В О «Свобода» повів голову районної ради за куліси, голова адміністрації не відреагував ніяк. Тому це є, ну, я вважаю, що це є злочином з сторони голови адміністрації, який мав би відреагувати, мав би закликати до підтримання порядку, що представників Служби безпеки, що поліції. Він ніякої реакції не зробив. Тому я попросив голову адміністрації, щоб він якось повпливав на дієвість, щоб наш голова адміністрації був більш дієвіший і відстоював не інтереси політичні чиїсь, а відстоював все-таки інтереси громади, яка прийшла і яка вимагала від депутатів, від районної ради того рішення, яке би було б приємлемим для всіх, для кращого майбутнього і розвитку нашої лікарні.
Ну, якщо, припустимо, оця комісія не дасть ніякого результату, які будуть подальші дії?
Якщо комісія не дасть ніякого результату, знову ж таки, цим питанням лікарні я займаюся довго. Я подавав депутатські запити і в прокуратуру, і в міліцію, і все-таки буду добиватись, щоб справедливість все-таки була найпершою. Я за народовладдя, я за те, щоб народ отримував те, чого він достойний. І тому я буду працювати як депутат міської ради завжди в тому напрямку, щоб все-таки ця господарність і справедливість в нашому місті і в нашому районі були на першому місці. І я все-таки вірю в те, що якщо громада захоче змін, якщо ми будемо такі дружні, як до цього, як в п'ятницю ми прийшли в лікарню, ми прийшли сюди, і ми, громада сказала владі, що вона хоче, влада дослухалась, все-таки була скликана та сесія, все-таки голосу громади почули. Якщо не почують перший голос громади, я громадськість закличу до Е, м, Закличу другий раз зібратися, щоб вимагати у влади все-таки справедливості і порядку.